Партнер показу театр кіно Люмєр представляє. Брати Люмєр придумали кіно і змінили уявлення про світ. А ми створили кінотеатр і змінили уявлення про кіно.
Давні традиції та побут Прикарпаття у сучасному світлі. У Івано-Франківську побачила світ унікальна фотокнига «Карпатськими стежками». На двох сотнях сторінок понад триста тридцять світлин. Поруч із гірськими пейзажами емоційні портрети людей, а ще гуцульські храми та старовинні ікони. Все це роботи фотохудожника Богдана Мохняка. Десять років поспіль подорожуючи краєм, він увіковічнював яскраві миті життя своїм фотоапаратом. Нині ця колекція у книзі.
Ставилась за мету показати красу нашого краю. Перш за все, щоб показати те, що ми є кращі, у нас є гарні потенційні можливості, гарні рекреаційні можливості, і ми сповна повинні це відтворювати.
У чорно-білих тонах мить польоту. Лебедина пісня – одна з найулюбленіших фотографій автора. Її експресія у вияві почуттів двох птахів. Більшість фотографій Богдана Мохняка яскраві та сонячні. Це, зізнається автор, не випадковість, адже наразі людям особливо потрібні добрі емоції.
Вона десь в такому оптимістичному тоні зроблена, бо в нашому житті є досить таких поганих моментів. Хотілося, щоб ми бачили те краще відібрано. Тому вона десь, можливо, вийшла така е, усміхнена трошки, е, в такому хорошому тоні.
Богдан Мохняк працює над створенням ще однієї книги. У ній автор хоче показати Карпати у іншому світлі. Проблема вирубування лісів, засмічення рік та людська байдужість – головна тема майбутнього видання.